Я урочисто
Заебал.
Сердце на руку.
клянусь, блядь.
Давай, ты снимаешь?
Я не хочу.
Ти, ти путєєць чи не путєєць?
Давай!
Давай.
Путеец! Давай принимай присягу, бля, заебал.
Якщо ти путєєць, ти должен знати перше правило путєйця.
Ёбаный.
Ты ж хочешь
Яке?
Ёбаный хуйко.
старостой стать, ёпта, на, выпей хоть.
Яке перше правило путєйця?
Давай.
Знаєш, яке перше правило путєйця?
Не п'єш, даси, блядь.
Сюда, значить, якщо ти не... Іди сюди, сюди йди.
А
Сюди йди нахуй!
Говорит, не пьешь доши,
Сюди, я не нормально, блядь.
Все, давай
ебать.
Ти сказав, блядь, будеш пиздіть?
присягу, давай. А нихуя, не хочу. А ти здаси чи ні? Кого? Присягу на, на цю.
Пе- перше правило путейця.
О.
Ліва нога, рука на серці, права рука на серці, ліва нога вдолі і ліва нога на книжці.
Стань.
Не здай ближнього свого і люби ближнього свого, як сам себе.
О, конечно. Правильно.
Заебись, Библия какая-то пошла, блядь.
П'ять.
Теперь ты.
Путеец, блядь.
Встал.
Я ебу.
Посвятили, давай ты.
Путеец.
Давай.
Хто?
Наступний, наступний, блядь,
А я кто? Давай. Ты,
Ти путєєць?
я приймаю екзамен, нахуй, блядь.
ты ж старостой хотел быть, давай.
Скільки ти пробив на залізній дорозі?
Давай.
Да.
Давай. Хуй да нихуя, блядь.
Скільки?
Три роки, блядь.
Три роки. пятнадцать год. Давай.
Всего лишь.
Скільки? Стоп! Підожди, Льоха, скільки?
Три роки.
Чим?
Чим? Чим?
Не, блядь, я ж не був, блядь, сто
Гайкою, ёб твою мать.
Три роки ти ким працював?
Путейцем?
Монтером колії якийсь.
Монтер колії.
Третя розряду, блядь.
Я тільки щойно з тобою зробив те саме, що я проробив
П'ять разів.
Да что ты ему подсказываешь?
рік.
Та все, я мовчу, блядь.
Рік пропрацював на залізній дорозі, а ти не можеш
Он стоит тупо повторяет
А ні, ти,
піднятися.
твои слова, блин.
ні, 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 подожди. У мене ще армія ще є.
Сину!
Та, блядь,
Я рік пропрацював на залізній дорозі офіційно.
та я не що, давай! Я, я знаєш що, за такі бабки, да, даже ніколи в житті,
Ты даешь присягу?
Я...
Ты даешь присягу или нет?
я даже в житті, от знаєш що, за такі бабки, за те, що вони платять, за які бабки вони платять, знаєш що?
За що бабки? Ти, ти не для когось создаєш, ти для себе.
За які бабки, за які бабки вони платять?
Да у меня не Я бы снял ничего.
А ти ж ти, блядь, стоїш на коліна, блядь, ох, блядь, боже, мені, блядь, п'ять тисяч дали, ох, слава Богу, перехрестився і все, блядь.
Да Галина, я ее Не, нет, я не все.
Так чи ні?
Ти за бабки.
Так.
Ти проданий.
Не, не заб...
Ти проданий.
Ну, то як ти, тобі ж, дивися, тобі, тобі, тобі ж, тобі ж платять, тобі платять, блядь.
Ти проданий, сину. Ти вже проданий.
Где устанавливается граничный столбик?
Правильно. Ти для себе береш. Оце, оця, оце.
Я її
Циця, блядь.
Тобі перша книжка.
Я ж, я ж, я...
Це друга книжка, а це основна книга.
Вася.
Ти кажи тополь, тополь.
Це основна книга.
Тополь. А чё тополь?
У цій основній книжці.
Потому що тополь. Оце.
Чуєш, я тобі, я тобі зараз можу поклясти, у цій основній
Люди
Град может.
книжці є все три
Ні, тополь.
Тополь М.
рази більше, ніж у цих двох.
Просто тополь.
Ну, Тополь М.
Не, просто тополь.
Саня, где устанавливаются граничные столбики?
Хуї, блядь.
Возле граничного стовпчика, блядь.
А ну почитай.
О.
Ти мені прочитай, блядь, хоча б пів книжки. У цій книжці, оці дві книжки заміняють оцю книгу. Коли я показав ось ж людині,
Это, смотри.
Що це за, а що це за книга?
ось ж
Это инструкция, скажем так.
Інструкція?
основна інструкція путейця.
Ну, короче. А, я по службе понял.
Утримання колії, блядь. Утримання колії, блядь.
Сама основна, сама основна книжка, оце вона. Не оці дві.
Клеммы ставь, я ебу.
А ти, блядь, три года за що ти пробив?
Ну, там она полезная, кстати.
Якщо ти не можеш.
Це, знаєш що, мене, мене, мене хоч,
Ой, блядь.
Що?
Там есть что еще?
мене розлив є, бо мене я в армії був.
Это все?
Та що, знаєш що?
Угу.
За ми вже в'їбаємося, якщо ваша там.
Хлопчики, в мене був з дві тисячі.
Нет, знаєш що, Мішко, на секундочку.
Что это, что значит наша, ваша, блин?
Не. Поебать!
Леха.
І чи за таких поїбать у вас ходить, блядь, і за всі.
Выключай камеру, сейчас будет темная.